Так, восьмий клас, кодування текстових даних. Усі дані, які обробляються технічними пристроями, повинні бути закодовані певним чином. Ми до цього з вами приходили на попередніх уроках. Да? Наприклад, там, ми говоримо щось в мікрофон, це не значить, що дротами від мікрофону йде звук. Дротами від мікрофону йде у нас електричні, йдуть електричні сигнали. <clears throat> Ніяк не звук. Тобто кодувати ну, потрібно от в будь-якому разі. Тобто дані, які обробляються технічними пристроями, вони будуть закодовані певним чином в будь-якому разі. Для опрацювання текстових повідомлень з використанням комп'ютера символи повідомлення кодують числами. Тобто кожному символу, наприклад, цьому підручнику насправді відповідає якесь число. Літері там К одне число, літері О інше і так далі. Хтось щось хоче мені сказати? Нікіта, так, слухаю.
Можна вам розповісти, що таке Windows?
Ну, Нікіта, можна? Давай ми дочекаємось, коли у нас буде урок про операційні системи, тоді обов'язково, добре?
Я... Але я і так хочу вам розповісти про цю операційну систему.
Ну, тоді давай зачекаємо, поки я розповім те, що я хочу. В кінці у нас залишиться час, і ми, ми тебе послухаємо, добре?
Добре.
Так, Артем, дуже погано, що ти запізнився, тому що у тебе поганенька оцінка, я хотів, щоб ти повідповідав мені на питаннячка. Давай наступного разу не запізнюватись. Якщо у тебе є питання по твоїй оцінці, можеш переробити роботу, я її перевірю заново. Буде трошки більше. Так. <clears throat> Ще раз. Символи повідомлення кодують числами, тобто кожній літері ставиться у відповідність якесь число. Для кодування тексту використовують таблиці кодів символів, у яких кожному символу, що може бути використаний у текстовому повідомленні, поставлено у відповідність деяке число. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році у США <clears throat> було розроблено таблицю таких кодів символів, призначену для передавання <clears throat> повідомлень телетайпом. Пізніше, <clears throat> вибачаюсь, вона стала стандартом для використання в комп'ютерній техніці і отримала назву таблиця кодів символів ASCII. Е, так, ASCII – це у нас американський стандартний код для обміну інформацією. Чому нам необхідні стандарти? Приклад життя. Просто у нас є час про це порозмовляти. Якщо ви слідкуєте за новинами з технічного світу, ви, мабуть, помітили останню таку новину, що компанія Apple буде у всіх своїх пристроях використовувати роз'єм U S B Type-C, да, для зарядки. Раніше вони використовували власний Thunderbolt, наскільки я пам'ятаю. Чому вони будуть використовувати Type-C? Тому що Європейський Союз прийняв закон, що всі пристрої повинні мати однаковий роз'єм. В свою чергу, навіщо цей закон? Здавалося б, для зручності людей, насправді вони більше думають про екологію. Тобто ви можете там Розбивати свої смартфони, чи вони там у вас стають старішими дуже швидко, тобто можете їх міняти там раз на рік, на два, на три, у кого як. Там в будь-який момент. А шнурків до них у вас залишається ціла купа. Все йде до того, що не будуть при, ви будете купувати техніку, але в, в наборі, в коробці не буде зарядного пристрою. Це для того, щоб полегшити життя білому мішці десь на північному полюсі. Ну і для того, щоб попередити глобальне потепління також. Тобто, ота шухлядка, яка у вас є вдома з дротами, щоб вон, щоб її не було, щоб у вас залишалося, залишався один зарядний пристрій, щоб він підходив на всі ваші взагалі пристрої, і щоб, ну, його явно вистачає надовше, ніж там можна просто ваш смартфон розбити на слідуючий же ж день, да? А зарядний пристрій залишається. Тому стандарти важливі. От використовую стандарти для того, щоб і для зручності людей, і для там різних інших, для розв'язання інших якихось завдач, задач або проблем. От так от і тут з таблицею кодів ASCII. Це стандарт. Не, не дивлячись на те, що він вигляданий, вигаданий був у Сполучених Штатах, він використовувався в свій час по всьому світу. Це було, була така необхідність. У таблиці ASCII літерам англійського алфавіту, цифрам, розділовим знакам, символам редагування та форматування тексту поставлено у відповідність числа від нуля до ста двадцяти семи. Тобто там сто двадцять вісім чисел усього. Можемо на цю таблицю ASCII подивитися, я вам додав її до завдання. Ось так вона виглядає. <clears throat> Що ми тут бачимо? Бачимо, що у неї, наприклад, літера A велика закодована числом шістдесят п'ять. Що ось це за стовпці Dec, Hexa, Oct, Char? Char – це написання, це текстовий вигляд, тобто вигляд той, який ми бачимо, наприклад, в підручнику певного символа. Dex, Dex, Hexa, Oct – це значення в числах, але в різних системах числення. Dec – це наша десяткова система, Hex – це шістнадцяткова система, Oct, чесно не пам'ятаю, вісімкова можливо. Можливо, вісімкова. Так, це і є вісімкова. Тобто, ну, нас цікавить завтра, зараз просто кодування в десятковій нашій системі. Що таке двійкова і всі інші, ми з вами розглянемо трошки на наступних уроках, як переводити. Що ми тут бачимо? Наприклад, літера A велика – це число наше звичайне шістдесят п'ять.
Літера A маленька – це наше звичайне число дев'яносто сім, наприклад. Там знак оклику – це число тридцять три. Там плюс число сорок три. нуль кодується як число сорок вісім і так далі. Тобто тут закодовані деякі символи, розділові знаки, цифри, великі і маленькі літери англійського, латинського алфавіту. Це у нас таблиця ASCII. Ось так вона виглядає, ось це в ній закодовано. Далі. Коди символів з табли-, з таблиці ASCII можна знайти, вам підручник пише за посиланням, ці посилання не працюють. Ну, у мене, по крайній мірі, не виходить їх відкрити, тому я вам надав цю таблицю в Google Class. Таблиця кодів символів ASCII містить коди літер лише англійського алфавіту, це ми з вами побачили. Для кодування літер інших алфавітів було розроблено інші таблиці кодів символів, наприклад, кої вісім ю та Windows дванадцять п'ятдесят один. Вони містять без змін усі коди таблиці ASCII, а також коди літер кирилиці. Кодами цих літер є натуральні числа в діапазоні від ста двадцяти восьми до двохсот п'ятдесяти п'яти. Давайте ще раз переглянемо, поглянемо на нашу ASCII. Бачимо, починається від нуля і закінчується сто двадцять сьомим номером. Якщо ми подивимось на Windows дванадцять п'ятдесят один, там все те саме, що в ASCII, і ще зі сто двадцять восьмого починаються ось такі символи. Наприклад, буква Я двісті п'ятдесят п'ять, Я маленька. Буква І українська маленька сто сімдесят дев'ять. Там Й велика сто сімдесят п'ять і так далі. Бачимо, що тут у Windows дванадцять п'ятдесят один ще додана у нас кирилиця. Ну і ще деякі символи. Так, сподіваюсь, відмінність їх зрозуміла вам. Таблиця кодів символів Windows дванадцять п'ятдесят один є стандартом для кодування літер кирилиці в операційній системі Windows. Тобто Windows використовує, ваша операційна система використовує ось таку таблицю кодів символів. У ній, наприклад, літера А українського алфавіту має код двісті двадцять чотири і сто сімдесят дев'ять, ми тільки що, тільки що це дивилися. Е, коди символів, знову ж таки, вам кажуть, цю таблицю можна поглянути за посиланням. Посилання з підручника чомусь не працюють, просто в гуглі пишете, якщо хочете поглянути, таблиця кодів символів Windows дванадцять п'ятдесят один, знайдете будь-яке зображення, воно будь-яке буде правильним. Цілих чисел від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти вистачає, щоб закодувати символи двох алфавитів, латиниці і кирилиці, та деякі інші символи. Але для кодування символів інших алфавитів, грецького, арабського, ієрогліфів, дуже багато у нас різних мов використовують ієрогліфи, і вони відрізняються один від одного в залежності від мови. Потрібно для цього значно більше значень кодів. Для них розроблено таблицю кодів символів Unicode.
Це найсвіжіша, найновіша таблиця кодів символів, і зараз саме вона на наш час є стандартом використання, ну, як мінімум в інтернеті. Тобто будь-який браузер, який у вас встановлений, працює з таблицею символів Unicode. Таблиця Unicode складається із сімнадцяти наборів по шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять шість значень кодів у кожному та дає можливість закодувати ось таке число різних символів, тобто майже всі символи писемності всіх світових мов. Як і в інших таблицях кодів, у Unicode перші сто двадцять вісім відповідають таблиці ASCII. Окремий розділ у таблиці Unicode містять коди літер кирилиці. Наприклад, українська літера А маленька має код тисяча сімдесят два, літера І маленька код тисяча сто десять і так далі. Як працювати і діставати з Unicode інформацію, зараз ми з вами розглянемо, дивлячись, там будемо виконувати одне завдання, дійдемо до нього. От є у нас таблиця порівняння наших таблиць кодів символів. Наприклад, що ми бачимо? У ASCII сто двадцять вісім кодів усього, закодований англійський алфавіт, цифри, розділові знаки, спеціальні символи. Від ста двадцяти восьми і вище нічого в ній немає. Windows дванадцять п'ятдесят один, ось цю пропускаємо, нас цікавить Windows дванадцять п'ятдесят один. В ній двісті п'ятдесят шість символів, перші, як у таблиці ASCII, сто двадцять вісім і далі це кирилиця та деякі інші символи. Unicode дуже багато символів, перші сто двадцять вісім, як у ASCII, далі е, символи алфавітів різних мов світу та деякі інші символи. Тепер до завдання, яке ми можемо виконувати з вами. Е, хочу, щоб ви розв'язали ось таку задачу. Повідомлення закодовано з використанням таблиці кодів символів ASCII. Декодуйте його. вісімдесят три, сто сімнадцять, сто десять. Давайте також, хто там ще хоче збільшити оцінку свою, може зараз хто швидше це, це зробить. Я вам демонструю, хочу якось демонструвати і те інше. Так, от завдання вісімдесят три, сто сімнадцять, сто десять. За допомогою ось цієї таблиці вам цього куска вистачить. Декодуйте повідомлення. вісімдесят три – це яка буквочка? Шукаєте, отримуєте букву і так далі.
вісімдесят три – це буква С.
Да, а ціле повідомлення декодуй, будь ласка.
Я вже декодував.
Кажи.
Сор.
Як?
Сор.
А ти написав собі на лист, на, на листку чи як? Можеш показати мені? Чи напиши в чаті, Нікіта, напиши в чаті, що у тебе вийшло.
Добре.
Хто ще, у кого ще вийшло декодувати? Так, показую. вісімдесят три, сто сімнадцять, сто десять.
Ось, подивіться, будь ласка.
Ні, неправильно вийшло. Будь уважніший. Перевір себе ще раз. Ось я демонструю і завдання, і ось таблиця символів. Неправильно в тебе вийшло.
Вийшло sun, сонце.
Вийшло sun, сонце. Так, дивимось. вісімдесят три. Це у нас що? Буква S велика. сто сімнадцять. Це у нас що? Буква U маленька.
О!
І сто десять це буква N маленька. В кучі це нам дає слово sun, сонце. Правильно. Давайте наступне завдання. Нікіта, уважно. сто чотири, сто одинадцять, сто дев'ять, сто один.
Е, ви помилились. М, Там у підручнику опечатка.
В підручнику де? Скажи мені.
М, Замість цифри сто десять повинно бути сто шістнадцять.
Чому це? сто шістнадцять це буде буква Т. Тут закодоване слово sun. Ми тільки що розібрали, як воно вийшло. сто десять це буква N, остання буква в слові sun. Ось вона N.
Вже виправив.
Да, молодець. Спробуйте декодувати наступне. сто чотири, сто одинадцять, сто дев'ять, сто один. Так, тільки давайте з ру-, руки підіймаємо, якщо хтось хоче. Хто це у мене?
Маша.
Маша, зачекай, будь ласка. Там є люди, кому ще є куди підвищу-, під-, підвищувати оцінки. Маша, я розумію, що для тебе це геть легко. В кого ще вийшло, окрім Марії?
У мене не вдається.
Так, давайте розглянемо. сто чотири. Шукаємо сто чотири. Це яка буква? Мабуть, H.
H.
Да.
H.
Далі, сто одинадцять. Це буква O. Тобто ми вже в кучі маємо H O.
O.
сто дев'ять. Це у нас буква M.
М.
H O M маємо. І сто один це у нас буква І.
H O M E – це в кучі що?
І.
Слово home.
Home.
Home. Інакше українською мовою дім.
Це з англійського дім.
Правильно. Так, правильно. Інакше дім. Добре. Тепер друге завдання. Вам залишається додому. У вас є українське слова, тобто повідомлення українською, вам необхідно буде за цією таблицею закодувати його, е, ну, закодувати за таблицею ASCII, щоб отримати числове значення. Давайте подивимось на третє завдання. З третім трошки цікавіше працювати. Окремі слова в повідомленні закодовано з використанням таблиці кодів символів Unicode. Знайдіть символами, символи за їхніми кодами в таблиці та декодуйте повідомлення. Дивіться, вам сказано, що необхідно шукати е, коди на сайті. Знову ж таки, з підручника напряму я на сайт не можу перейти, але я можу виділити це, е, це посилання, копіювати, вставити в пошук, натиснути Enter. На жаль, чомусь цей сайт став російськомовний. Раніше він був українською. А ну-ка, ору. А що у нас є? Українська, хочу українську. Буде, значить, англійська. Так, що ми можемо робити? Це у нас пошук в таблиці Unicode. Дивимось в підручнику. У нас є таке повідомлення. Сьогодні зранку дев'яносто дев'ять двадцять п'ять. Ну, зрозуміло, мабуть, що необхідно взяти дев'яносто дев'ять двадцять п'ять, написати тут в пошуку і щось отримати. Да? Виконати пошук, і ми бачимо, що це ось такий символ, е- хмарно з проясненнями, мабуть, він означає. Якщо комусь незручно англійською, можете собі повернути російську. Я хочу, щоб ви це зробили завдання третє зараз самостійно. Тобто взяли, відкрили підручник, перейшли на цей сайт і самостійно зараз виконали, хто швидше з вас його виконає.
Юрію Ігоровичу,
Так,
а, а там в Юнікоді немає українського яз... української мови?
там в перекладі самого сайту я українську мову тільки що не знайшов, а українські символи там є точно. Ще раз, виконайте третє завдання, тобто напишіть собі в зошиті ось це все повідомлення, але замість кодів чисел вставте необхідні, необхідні назви, необхідні слова, які у вас повинні бути. Відкриваємо. Ну, підручник я вам можу демонструвати.
А яка це сторінка?
Що?
Яка це, яка це сторінка?
Сторінка, сторінка чотирнадцять.
Дякую.
Так, підручник я вам можу демонструвати, в принципі, але на сайт unicode table крапка com перейдіть самі вже. Підручник я вам залишаю, ну, щоб ви там не шукали. А на сайт доведеться перейти самим. Давайте, працюйте.
У кого немає мікрофона, камери, щоб потім здати завдання, може його одразу писати в чаті виконане.
Можна?
Це хто?
Дзюба.
Так, і ще там хтось щось пише. А ну-ка, зараз. Зараз, зараз, зараз.
А де можна поміняти мову?
Мову на самому сайті?
Угу.
Дивись, я показую, демонструю зараз. Ось тут нижче є мова, і обираєш, яка тобі до вподоби. Ну, з тих, що ми знаємо, це, мабуть, англійська, і ще тут є та, яку ми не дуже любимо, останнім часом особливо. На жаль. Раніше він був україномовний взагалі, щось я не розумію. І навіть прям з підручника на нього посилання, що цікаво. Так, ну добре. Е, хто хотів? Поліна, ти? Давай.
Е, сьогодні зранку е, ясно з просвітленнями. Синоптики обіцяють грозу та е, дощ. Збираючись е, до школи, не забудьте взяти з собою е, зонтик.
Парасольку, добре. Да, хмарно з проясненнями це називається, ото перше. Ну, нічого страшного. Так, добре, правильно виконала завдання. Все, оцінка у тебе і так є дуже гарна.
Е, що я вам хочу ще сказати? Е, домашнє, все, ми закінчуємо. Навіщо це все робиться? Навіщо існують ці таблиці кодів? Просто щоб ви розуміли, ми до цього дійдемо трошки на наступних уроках, але сенс я хочу вам пояснити трошки далі. Ну, трошки зараз. Бачите, у нас є далі тема двійкове кодування. Ми з вами кажемо, що у нас комп'ютер не може оперувати символами, числами і так далі. Комп'ютер може оперувати послідовністю електричних сигналів. Ми можемо цю послідовність собі просто отак от уявити як нулик та одиничку. Тобто немає сигналу, людина собі уявляє це як нулик, є сигнал одиничка. І от для того, щоб заставити комп'ютер працювати, а він у нас по нашому уявленню може працювати тільки з нуликами і одиничками, ми повинні все, всю інформацію, яка у нас є, представляти у вигляді ноликів та одиничок. Тобто ми вигадали, люди вигадали ось цю таблицю, тобто якомусь символу відповідає якесь число. А далі нам математика каже, що з десятичної системи ми можемо перевести у двої, у двійкову, там де число дев'яносто сім може бути записано послідовністю ноликів та одиничок. Там у шістнадцятирічну можемо перевести, у восьмирічну і так далі. Це вже просто математичні дії. Тобто, навіщо ми це робимо? Для того, щоб навчити комп'ютер оперувати тим, що нам потрібно. Тобто будь-який символ, будь-яку, там, будь-який вид взагалі інформації в кінцевому ітозі, ітозі ми можемо представити у вигляді послідовності нулей або одиничок, там комбінованих між собою великої послідовності. А для комп'ютера нолик це є електричний сигнал, одиничка, ой, нолик там немає електричного сигналу, одиничка він є. Тобто це просто вам, я кажу, трошки забігаючи наперед, щоб ви розуміли, для чого взагалі, по-перше, потрібні ці таблиці. Ми представляємо символи у вигляді чисел десяткових. Далі за допомогою математичних операцій ми можемо представити це у вигляді двійкового коду, а двійковий код це, в принципі, є послідовність електричних сигналів. Просто нам її краще сприймати у вигляді нулей та одиничок. Так, ваше домашнє завдання. Е, зараз, зараз, зараз. Читати дві сторінки підручника, вміти відповідати на чотири усього-навсього питаннячка і виконати завдання два на сторінці сто чотирнадцять. Завдання два дуже просте. Повідомлення українською мовою за допомогою тієї таблиці, що у вас прикріплена до завдання, кодуєте у вигляді чисел. В мене все. Е, тільки ніхто нікуди не тікає. Хто був, кого нема. Вікторія була?
Так, не було, да? І от мені подобається, що були на початку уроку, уроку, а потім втекли. Артем, ти там начебто перездав завдання, да? Перевірю. Коновалов не було, да? Не пам'ятаю його, щоб він був. Кухарик був. Ланін не було, да? Але завдання виконав, залишається. Морозов Кирил був, ні? Був начебто, да? На початку. Діти, підкажіть мені, будь ласка, був, ні?
Не знаємо.
Ага. Так, Сухоставського точно не було. В принципі, ну, енкі це таке, це зрозуміло, що це таке поняття, був, не був. Якщо є завдання, там різні ситуації бувають. От, наприклад, я парян на уроках не, на уроки не ходить, а завдання здав, ну, енку ж я не можу поставити, якщо є завдання. Так, все, добре. Енки це більше для вашого класного керівника, щоб вона бачила, кого і немає, і хто і нічого не здає. Е, дякую вам за увагу. Нікіта, якщо хочеш, можеш розповісти про Windows. Хто хоче, можете послухати, я послухаю.
Я вже передумав.
<laughs> Ну, дивись сам. Так, все, дякую за увагу. До побачення. Готуйтесь до наступного уроку.
До побачення, гарного дня.
До побачення, гарного дня.
І вам гарного дня. Да.